Ви знаєте, друзі, існує така думка, що нібито справжнє BMW, воно повинно стояти виключно на повздовжній задньопривідній платформі, тобто це двійка купе, трійка, п'ятірка і так далі. А все інше — це не справжнє BMW. А ви знаєте, якась частина мене з цим згодна. Проте, якщо подивитися на цей автомобіль, скажімо так, не з точки зору автопоціновувача, а з точки зору звичайного користувача, який, ну, просто потребує якогось автомобіля, просто їздити. Йому не потрібні ось ці драйверські задоволення, і він, в принципі, ну, не відчуває різниці між там поперечною платформою, повздовжньою платформою. Він дивиться на автомобіль суто як звичайний користувач. Якщо дивитися з цієї точки зору, на мій погляд, це, ну, достатньо непогана автівка, і в своєму сегменті вона має свої певні переваги. Це все ж таки BMW. Ви маєте класну ергономіку, непогані сидіння зручні, досить жирну комплектацію. І до того ж, якщо порівнювати саме з конкурентами, тобто з іншими популярними компакт-венами, цей автомобіль непогано керується і непогано поводить себе на високих швидкостях. І якщо, скажімо, вам просто подобається BMW, не за її там якийсь драйверський кайф і так далі, а, ну, просто як воно виглядає, стилістика, технології, двигуни, можливо. Ви шукаєте собі якийсь компакт-вен, економічний, достатньо практичний, ну, в рамках сегменту. Чому ні? Це, на мій погляд, досить приємний автомобіль.